Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Далекобійні удари України знову довели, що протиповітряна оборона Російської Федерації повністю провалюється. Якщо Москва досі цього не зрозуміла, то мусить визнати: її небо відкрите для ударів. У вихідні Україна вдарила по Росії двічі за одну ніч, і це були незвичайні удари. Дві критично важливі для війни лінії життєзабезпечення Володимира Путіна перетворилися на величезні вогняні кулі, що стало чітким сигналом: Україна може бити глибоко по території Російської Федерації саме там, де це найбільше болить. 24 серпня видання Євромайдан Прес підтвердило, що Україна здійснила скоординовану нічну атаку, вразивши два ключові об'єкти. Першим став порт Усть-Луга у Ленінградській області, один із найважливіших енергетичних експортних вузлів Росії. Але цього Україні здалося замало, тож другим ударом став нафтопереробний завод у місті Сизрань Самарської області, де знову загорілися нафтопродукти. Усть-Луга є критично важливою для торгівлі Росії, адже там переробляють газовий конденсат та нафтопродукти, використовуючи тіньовий флот. У Службі безпеки України пояснили, мета удару – зменшити приплив іноземної валюти, яку Кремль використовує для ведення війни. Точність атаки ще раз довела, що українські дрони швидкі, точні і нищівні. Фотографії та відео показали чорні стовпи диму над терміналом, а місцеві мешканці повідомили про вибухи такої сили, що у будинках за кілька кілометрів вибивало шибки. Як завжди, Росія намагалася заперечити роль України. Офіційні особи безглуздо стверджували, що пожежу спричинили уламки збитих дронів, але масштаби руйнувань і свідчення очевидців розвінчали ці заяви. Люди навіть порівнювали вибух із тим, чого не бачили навіть під час Другої світової війни. Тим часом другий удар України знищив завод у Сизрані, який щороку переробляє близько 8,5 мільйонів тонн нафти і виробляє бензин, авіаційний газ та дизельне пальне, що становить понад 3% від усіх переробних потужностей Росії. Цей завод уже неодноразово був під ударом у цьому році, і тепер очевидно, що Україна має на меті остаточно його зупинити. Відео показали дрони, що падали на підприємство, за якими лунали вибухи та здіймався дим. Генеральний штаб Збройних сил України відразу підтвердив відповідальність за атаку і пояснив, що об'єкт обрали через його стратегічне значення. Наслідки виявилися набагато ширшими. Було порушено цивільне авіасполучення, зокрема тимчасово закрито аеропорт Пулково в Санкт-Петербурзі, після того, як російське міністерство оборони заявило про запуск 95 дронів у 12 регіонах. Хоча сам аеропорт не став ціллю, загроза була настільки серйозною, що польоти зупинили.
Фінансові втрати для Росії величезні. У розбудову Усть-Луги вже вкладено мільярди рублів, причому частково за рахунок Фонду національного добробуту, який, за прогнозами, спорожніє у 2026 році. Україна показала, що може зруйнувати ці інвестиції за одну ніч. Тим часом постійні удари по нафтопереробних заводах уже змусили Москву закрити 13% усіх потужностей, що призвело до дефіциту пального, нормування на Курильських островах і навіть закупівель бензину в Білорусі. Ці проблеми неминуче торкнуться й материкової частини Росії, поставивши під загрозу і військову логістику. Особливо критичним цей момент є влітку, коли попит на пальне сягає піку. Удари України максимізують економічний тиск саме тоді, коли Росії найбільше потрібні запаси. Кремль уже подовжив заборону на експорт бензину, але навіть ці заходи не зупинять подальшого погіршення ситуації. Більше того, удари підривають репутацію Росії як надійного експортера. Міжнародні покупці все більше сумніваються у здатності Москви захистити власну інфраструктуру і можуть звернутися до альтернативних постачальників, таких як Сполучені Штати Америки, Саудівська Аравія чи Норвегія. Таким чином, Україна знайшла спосіб підривати воєнну машину Росії зсередини. Удари по порту Усть-Луга та заводу в Сизрані б'ють по економіці, підштовхують населення до відчуття війни і ставлять під загрозу забезпечення армії пальним. 24 серпня два величезні вогняні стовпи піднялися над російською територією, символізуючи її вразливість. А з огляду на десятки глибоких ударів за останні тижні, очевидно, далі буде ще більше. Для Москви війна вже давно перестала бути лише за кордоном, вона горить усередині самої Росії.